Трійця – це свято, яке закінчує весняний цикл та символізує зустріч літа. Його ще називають Зелена неділя, одне з найважливіших церковних свят для християн. Свято також називають Днем зішестя Святого Духа, яке провіщав Ісус Христос. Трійцю відзначають щороку в різний час, на 50-й день від Великодня. Оскільки в 2023 році відзначають Великдень 16 квітня, то 4 червня буде День Святої Трійці. Найдавніша назва свята – Зелені свята, відображає повагу народу до рослинного світу. У народі на Трійцю будинок прикрашають травами, лепехою, свіжоскошеною травою, любистком, чебрецем, полином. А ікони в оселі прикрашають м'ятою та гілками берези. Дотримання традицій прикрашати оселю травами обіцяло Божу ласку, благополуччя в сім'ях, у веденні господарства. В них відгомін стародавніх вірувань наших предків, які таким способом намагалися захистити квітучі ниви від зла, що могло якимось чином впливати на майбутнє. Наші предки щиро поклонялися зеленій природі, яка дбайливо виколихує людське життя, прикрашаючи любовно свої оселі квітами і зеленими вітами. Зверталися до Пречистої Трійці ще й з такими словами. Лети, лети, Троїцький маю, нехай нас лихо минає, від грози, від бурі, від грому, на добро старому і малому. Цей день прийнято відвідувати родичів та друзів та щедро їх частувати, молитися за благословення Боже та прощення гріхів. Церква забороняє на Трійцю займатися домашньою роботою та фізичною працею, плести, в'язати, вишивати, сваритися і лаятися, лихословити. Чому у технічно-комп'ютерну епоху це свято хвилює нас так само, як і наших далеких прародичів? Чи не тому, що ці червневі дні кожне зіллячко, напоєне сонцем і теплом, сповнене жагою жити і родити, цвітуть жита і буяють квіти. Природа, сягнувши в червні зеніту квітування, ніби стверджує, що життя вічне, невмируще. І кожне людське серце в унісон з природою переймається цією вірою. У ці свята ми вдовольняємо одвічну потребу людської душі спілкуватися з живою природою. Нехай цього дня у кожній оселі буде тепло та зелено, і в кожній душі спокійно і сонячно. Зі святом!